Доброго дня, шановні. Ну що, знову кінець неділі робочої і знову податкові новини. Новин багато, новини цікаві. Практики було достатньо багато за цю неділю. Зараз буду з вами ділитися усіми своїми напрацюваннями. Будьте, будь ласка, уважними, тому що у нас з вами підходить до кінця уже термін подачі деяких звітностей, тому, будь ласка, увага. Перша новина, яка поширилась через весь інтернет, це продаж брендового одягу псевдочеками, викрито схему ухилення від сплати податків через фальшиві РРО. Ще раз нагадую і наголошую, інтернет-торгівля зараз на часі, за вами йде полювання. Причому уже не в якомусь закритому типі, а у відкритому типі. Вас попереджають через оці новини, що сьогодні вам може пощастити, вас сьогодні не зацепило, завтра вам може вже не пощастити, і ви потрапите ось в цю найнеприємнішу статистику. Будь ласка. Особливо це стосується тих, хто замовляє в Китаї брендову якусь брендовий асортимент товарів і перепродує на територію України, знаходячись за кордоном. Все це блокується, всі ваші інстаграм-сторінки блокуються, всі ваші сайти блокуються, фейсбуки блокуються, рахунки блокуються, все це робиться. І навіть той факт, що ви знаходитесь на території іншої країни і начебто можете типу задекларувати там свій дохід і вказати на територію України, що ви там сплатили податки, це вас уже не врятує, якщо у вас буде встановлено по вашим операціям факт ухилення від сплати податків або факт невстановлення касового апарату, як в даній статті йдеться річ про це, до вас будуть застосовані штрафні санкції. Значить, дивіться, хтось мені говорив, а як вони нас переведуть на загальну систему? Ну, вас точно ніхто питати не буде, як це зробити, але я вам поясню. Ви порушуєте, є правила гри. Вони для підприємницької діяльності. Вони прописані в Податковому кодексі України зі статті 290 по 300. 10 статей для тих, хто хоче бути на єдиному податку.
Також є закон України про РРО, про касовий апарат. Вони поєднуються разом з Податковим кодексом України, йдуть в тандемі. Також одночасно є закон України про адміністративні правопорушення. Вони також йдуть в тандемі. Якщо ви порушуєте правила знаходження на єдиному податку, а одне із правил, щоб ви були платником єдиного податку та оформили касовий апарат і проводили ваші операції, якщо вони того потребують, через касовий апарат, і видавали фіскальний чек, то ви маєте це правило якби виконувати. Якщо ви його не виконуєте, податкова абсолютно спокійно має право зняти вас з єдиного податку, а якщо вона вас знімає з єдиного податку, ви автоматично переходите на загальну систему оподаткування. Тобто не буде ніяких типу листа, а можна ми вас знімемо? Або ми вас попереджаємо, ми вас знімемо. Ні. Це просто береться і робиться. І все. І вас ставлять перед фактом. Розумієте? Вас ставлять перед фактом, що ви знаходитесь на загальній системі оподаткування, а ви, коли працюєте на загальній системі оподаткування, ви маєте там платити податки свої. Якщо вас переводять, оскільки це встановлено порушення давно і встановлені якісь строки уже знаходження в цьому порушенні, то вас заднім числом знімають з єдиного, а ви за цей час напрацювали дохід на єдиному податку, вибачте, ви думали, що ви... Вас знімають заднім числом, і все, що ви заробили, оподатковують податками на загальній системі оподаткування. А там великі податки. І так у вас виходять штрафні санкції, бо ви ж їх не сплачували, правильно? Ви платили єдиний податок, а не загальну систему оподаткування. І саме цікаве на загальній системі оподаткування, що якщо ви пропрацювали 1 мільйон гривень, а я вам даю гарантію, що ви пропрацювали на єдиному податку в той період 1 мільйон гривень і перевищили ліміт цього мільйона, ви мали стати платником ПДВ. Ну, ось такі штуки. І так, все, я нажахала. Закликаю реєструвати ФОПи, реєструвати касові апарати, працювати в легальному полі і сплачувати податки. Все. Тепер у нас кампанія йде до 1 травня, звіти по кікам про контрольовані іноземні компанії. Від податкової є багато роз'яснень на цю тему, просто неймовірна кількість. Але як показала практика за цю неділю, я їх формувала вже 6 разів. У мене було 6 замовлень на формування цієї декларації.
То багато фірм, які збиткові або нульові, або ще якісь, також подають цю звітність по КІКу. Не забудьте, будь ласка, якщо у вас є компанія, яка відкрита за кордоном, подати цей звіт про КІК. Я не скажу, що він супер легко заповнюється. Я зі збитками, ох, як довго гралася, але все ж таки зробила так, щоб здалася декларація, тому що декларація вам не б'є помилку, коли ви її формуєте і здаєте зі збитком, а вона не дає вам підписатися і податися, коли у вас збитки. Коротше, у кого така ситуація, чим чекуйте на консультацію, розкажу, як я це все <laughs> заповнила, або кому потрібно подати таку декларацію, будь ласка, замовляйте. Вартість тільки в індивідуальних зверненнях. Зрозуміли, да? Не буду проходитись, але у кого така компанія КІК, і ви заповнили навіть нульову декларацію, ви маєте подати що автоматично як фізична особа? Правильно, декларацію про майновий стан, яка також подається до 1 травня. Тому не забудьте, будь ласка, сформувати таку декларацію про майновий стан. І взагалі, кому потрібно, сформуйте. Розповідаю свою практику за цю неділю. За мною <laughs> почали вести, мене почали вести податківці. Один дзвінок, другий дзвінок, третій. Уже ДПА Київської області. Світлана Анатоліївна, подайте декларацію, подайте декларацію. Говорю, на якій підставі? Мені не треба нічого подавати. Ви продали дві машини. Я кажу, боже, якби я була такою багатою, <laughs> то мені б жилося набагато легше. Я продала, говорю, я не продала, я обміняла свою машину, зробила трейд-ін в салоні і з доплатою взяла нову машину. А оказується, що в податковій пішло не так. Салон, в якому я робила обмін машини, подав звітність за два квартали. В одному кварталі салон показав, зараз я квіточку налаштую на позитив. В одній звітності, в одному кварталі салон показав, що він нарахував мені ці кошти, а в іншому кварталі що виплатив. У податкової не вистачає мозку скласти два квартали. Вони беруть два окремих квартали, і в обох кварталах я типу отримала дохід. А коли ти продаєш більше, ніж одну машину в поточному році, ти маєш з другого доходу сплатити податки. І оцю карусель вони мені влаштували. Вони влаштували зустрічну перевірку салону.
Автосалон мені дзвонить, всі мені дзвонять. Я говорю, боже, ви що, якби ти там якась сума була, там 300 тисяч гривень, це я не знаю, що мене ловить. <laughs> Що ви всі від мене? І мене змусили, сказали, що я можу вирішити це питання. Тільки одним способом – це подати декларацію про майновий стан і з додатком, ось мій додаток, додаток про продаж мого рухомого майна. Ось я вказала суму, що вона не оподатковується, вказала марку машини і заповнила цей додаток. Також не забуваємо, що коли вас змушують, як в моєму випадку, здати декларацію річну, або ви маєте добровільно її бажання здати, да, то ви маєте заповнити усі дані про себе як про фізичну особу. А це означає, що вам треба зайти в розділ ЕК для громадян і замовити довідку про доходи, ось таку відомість за 2024 рік, де будуть вказані ось тут кодування, за що і як ви отримали свій дохід. Оці всі суми перенести в декларацію про майновий стан і їх розподілити. Тобто не просто зробити ціленаправленно те, що вам треба задекларувати, а ще й заповнити всі свої доходи. Також не забувайте, в цій декларації про майновий стан, ті, хто здали декларацію про КІК, тут є додаток КІК, рядок 10-14. 10-14, де ви вказуєте, якщо у вас збиток або 0, ви вказуєте, що ви 0 отримали, і до нього йде додаток, який ви маєте заповнити розрахунок. Він такий простецький, простецький. Тут тільки головне шапку цю заповнити всю правильно і проставити тут нулі. Зрозуміли, да? Тобто подати звіт про КІК – це ще півшляху. Ще маємо подати інформацію про фізичну особу, що, наприклад, вона отримала такий дохід нульовий або збитковий, і щодо оподаткування нічого немає. Все, зрозуміли, так? Заповнюємо про майновий стан, якщо у нас КІК, тут є додаток по КІК, якщо у нас була продаж рухомого, нерухомого майна, додаток додаємо. Тобто кожен орієнтується по індивідуальній ситуації. Також не забуваємо, що якщо, як в моєму випадку, ви були ще платником єдиного податку, не забувайте заповнити суму доходу по єдиному податку в 11 розділі. Добре?
Ну, така зі мною була історія. <laughs> Ділюся, тому що розумію, що зараз іде кампанія і будуть багатьох потім після неї викликати. А якщо ви невчасно подасте цю декларацію, у вас буде і штрафна санкція, і якби виклик до податкової. Зайва увага нікому не потрібна. Статуси е-лікарняних, які бувають і що означають. Всі ви знаєте, що в кабінеті пенсійного... Та це, ну, це не просто, це не квітка, це просто якийсь живе своїм життям. Значить, всі ви знаєте, що в пенсійному фонді ми формуємо уже електронні лікарняні, тобто вони у нас всі автоматизовані. У кожного з цих лікарняних є свій статус. Ну, тобто, не є свій статус, а він змінюється через кожні, ну, не знаю, 7 днів. Тут так і написано, через 7 днів. <laughs> Тобто він має статуси спочатку закритий, потім готовий до сплати, потім є статус помилково сформований, є статус недійсний і є статус оплачений. Закритий і готовий до сплати через 7 днів після дати закриття. Зрозуміло, да? Що у ваших лікарняних є статус, на них треба орієнтуватися. Як українцям в Україні та Європі поповнити картку Revolut? Я вам скажу так, я собі відкрила картку Revolut на території України, коли така є можливість, я собі це зробила. Але там такі конські комісії, <laughs> якщо чесно, ну, як на мене, по відношенню з Монобанком, я розумію, що у Revolut є свій якийсь функціонал, до якому Монобанку ще далеко, але наш український Монобанк мені більше імпонує. Але в Революті, ви знаєте, да, що там можна різні операції робити, це все віртуально, ви можете переводити з долара в євро, з євро в долар, ну, але там немає гривні. Тобто це просто різні валюти різних країн. Я замовила собі картку, якою я вже розраховувалась за кордоном, все в порядку, немає ніяких приколів. І прикольно, що за кордоном можна зняти готівку без комісії в будь-якому банкоматі від Revolut. Певна сума, здається, 200 євро на місяць. Це теж прикольно. Зрозуміло, да? Кому потрібно, Revolut, тут був на території України скандал з Revolut, тому що Revolut, українці активно користуються його послугами, хоча офіційно він не представлений на ринку та не має дозволу від регулятора. Регулятором у нас виступає Національний банк України. Через це поповнення рахунку та деякі інші операції мають свої особливості. Не знаю, на що вони натякають, але я би відкрила на всякий випадок, що я і зробила, і вам рекомендую, якщо чесно. Замовила собі фізичну карту, хай буде. Там не потрібно платити за обслуговування, і карта є виду безкоштовна.
Курс валют. <laughs> Курс валют мене дивує. Ті, в кого євро, всіх вітаю. На сьогоднішній день євро 48 гривень. Ви збагатіли. Але розумію, що це просто жесть. По відношенню для тих, хто знаходиться за кордоном і отримує кошти в гривні, це просто тренда. Працівник не погоджується із наказом про призупинення дії трудового договору, дії роботодавця. Держпраці вказала, знову, хто дивиться мої новини із неділі в неділю, той знає, що були у мене прецеденти, які ми з моїми клієнтами розбирали ці кейси, про працівників найманих, що на сьогоднішній день наймані працівники більш підкованіші, більш розумніші, більш начитаніші і, коротше, розуміють, що у них досить багато прав. Держпраці вказала, що якщо працівник не погоджується із наказом про призупинення, тобто ви захотіли його звільнити, дали йому наказ навіть по 41 статті КЗПП, а 41 стаття – це за розсудом керівника, ви його звільняєте, він має право оскаржити його до Держпраці або її територіальних органів. Па-бам! Держпраця не дремлет. Вони все чекають, коли прийдуть якісь скарги, щоб можна було піти і скосити бабла. І, звичайно, в державу. Адміністратори будуть ДПС України з метою приєднання до СЕПА, єдина зона платежів у євро, та посилання фінансового моніторингу згідно із стандартами Євросоюзу почали уже вносити законопроекти. Коротше, я так дивлюся, вони потихеньку підбираються до нашої банківської таємниці, щоб її спростили, упразнили і всі мали доступ, кому просто не лінь, я так розумію. Що передбачає законопроект? Створення реєстру рахунків та банківських сейфів, інформація в реєстрі про відкриття, закриття IBAN власника установу, реєстр кінцевих бенефіціарів трастів, посилення верифікації за недостовірною інформацією, механізм викривачів у сфері фінансового моніторингу. Коротше, готуємося морально, бо я колись отак от підніму новину, а там буде точно все, вже всі банківські рахунки можна розкривати без рішення суду. На сьогоднішній день банківська таємниця існує і її можна розкрити тільки по рішенню суду. Рішення суду видається в рамках кримінальної справи.
Все, не хвилюйтесь. Новий закон про персональні дані. Наслідки для бізнесу. Законопроект 8153 має перезавантажити систему захисту персональних даних, тобто замінити існуючий закон і наблизити стандарти захисту персонального життя до стандартів Євросоюзу. Також ним запровадять нові фінштрафи за порушення правил захисту персональних даних. Я оце читаю і кажу: матуся, давай біля будинку поставимо, купимо мусорний ящик, щоб коли приїжджають комунальні служби збирати мусор, ти не виносила їх у мішках. Вона каже, а сусідка каже: Свєта, ти що, здуріла чи що? Це ж як в Євросоюзі. Нам ще до нього срать і срать. Ти зараз поставиш тут бачок, в нього винесуть усі твої сусіди мусор. Ти не встигнеш навіть свій викинути. Тому я думаю, що до цього нам ще дуже далеко. <laughs> Не буду цитувати свою сусідку. Так, запитання. Дуже прикольне, до речі, запитання. Ось так воно виглядає. Я його взяла з сайту, здається, «Соціальна допомога». Замість оформлення трудових відносин два ФОПи використовували договір про співпрацю. Це стосується наших салонів краси, наскільки я пам'ятаю. Салони краси дуже зачасту люблять відкрити другу групу, а потім приєднати до себе першу. І, типу, у них взаємовідносини, щоб не наймати найману працю. Розумієте, да? Ну, економія з буквою Е. <laughs> Ні, це нереально. <laughs> Це нереально, ця квітка нереальна. Значить, з буквою Е. Судова практика. Чому я взяла цю статтю? Судова практика Верховного суду від 6 березня 2025 року, справа номер 260/4202/24. Ключові правові висновки Верховного суду по справі. Наявність договору про співробітництво між фізичними особами-підприємцями не виключає обов'язку, не виключає оформлення трудових відносин у разі виконання однією особою трудових функцій в інтересах іншої. Відсутність трудового договору та таких обставин є порушення статті 265 КЗПП. КЗПП – це Кодекс праці. Акт про перевірку, складений податковим органом із належною доказовою базою, може бути достатньою підставою для накладання штрафу територіальним органам держпраці у межах взаємодії контролюючих органів держпраці тут. Тук-тук-тук.
Зрозуміли, да? Суд визнав договори між ФОПом і ФОПом дійсними, але також довели, що цей підприємець надавав постійно послуги трудові і перевели ці договори у трудові взаємовідносини. Будь ласка. Тому думайте, можливо, краще всіх оформити на мінімальну заробітну плату. Історія. Витяг платника єдиного податку. Завжди закликала і буду закликати. Будь ласка, будьте уважними. Усі документи перевіряйте. Перевіряйте просто, от просто. Помилка вулиці однією літерою. Однією. Документи надалися в фонд соціального страхування. Повернув, відмовив, а ви знаєте, да, що фонди соціального там страхування дають виплати певні для певних верств населення. Повернули, відмовили у виплаті, як то кажуть, із-за технічних підстав, не фактичних. Тільки із-за того, що була помилка у вулиці, одна літера. Як виправити? Це було просто щось неймовірне. По-перше, я вирішила, що я можу це змінити на сайті Дія. Зміна адреси. Вона є платною. 230 гривень плюс комісія банка. У кожного різна. Мені прийшло лист відмова, що начебто моя адреса вся співпадає, немає що замінювати. Я почала повертати свої 230 гривень, мені сказали, ось вам, ми нічого вам не повернемо, тому що ми її подивилися, цю заяву. Тобто відпрацювали. Все, 230 гривень я загубила. Потім ми з'ясували, що дійсно у виписці держреєстрації з цією літерою все в порядку. Починаю звертатися до податкової. Думаю, піду через заяву про єдиний податок, подам зміни в місце здійснення діяльності і місце реєстрації. Подаю заявку, не міняється день, не міняється другий, не міняється третій. Уже набираю. Ви ж знаєте, поки знайдеш номер телефону потрібний, це півдня пройде. 18-й, щоб ви розуміли. 18-й номер телефону, і нарешті жіночка здивувалась, по-перше, що в мене така помилка, і вона мені допомогла. Дала всім піздюлей, вибачте за слово, але як є. І мені виправили на основі моєї заяви про зміни по єдиному, виправили цю літеру. Тому будьте уважними, бо потім виправити дуже важко.
Хоча це була не моя помилка, це була помилка податкової, але все одно перевіряйте при реєстрації. І так, до 1 липня ДПС надійшле податкове повідомлення рішення щодо сплати податку на нерухомість за 2024 рік. Будь ласка, будьте уважними, бо ще ніхто не готовий морально до того, що ці рішення приходять в електронний кабінет платника податків. До 1 липня усі фізичні особи, у кого може бути такий податок, перевірте ЕК для громадян. ЕК для громадян. Там буде ППР, і там ви побачите, якщо у вас є якісь файлики, скачайте їх і ви побачите свої нарахування по цьому податку. Не забувайте, якщо комусь потрібен аналіз податкового кабінету, звертайтесь, у мене символічна ціна по акції. Будь ласка, 500 гривень, я все проаналізую і все вам покажу, розкажу, все як є. Закрили рахунок ФОПу і надіслали посилання на статтю 15 фінансові операції, що підлягають обов'язковому фінансовому моніторингу. Сьогодні стався повномасштабний збій в банку ПУМБ. Є люди, які не користуються ідентифікаційними кодами. Вони живуть по серії і номеру паспорту. Сьогодні всім цим людям, хто обслуговується в ПУМБі, заблокували усі рахунки. Не хвилюйтеся, прокоментували, сказали, що це технічний збій. Побачимо, чим закінчиться. Але я би хотіла, щоб ви собі зафіксували статтю 15 про закону України про запобігання та протидію легалізації відмиванню доходів. Тут є перелік причин, чому вас можуть підозрювати і заблокувати рахунок. Я гадаю, що це має вивчити кожен бухгалтер. Ну, це моє бачення ситуації. Так, і остання новина на сьогодні – застосування податківцями бодікамер. Туру! Право, а не обов'язок. Коментар Южаніної. Ніна Южаніна, вона за нас, за ФОПів, зауважила, що метод рекомендаціями передбачено право, а не обов'язок податківців використовувати бодікамеру. При цьому кількість необхідних випадків, тривалість застосування нагрудної відеокамери під час перевірки визначається самим податківцем. Ха-ха-ха. Тобто, коли треба, я включу, а коли не треба, я закінчу перевірку. Не знаю, що попало, не знаю, як це запрацює, але я так розумію, що вже стався якийсь прецедент, тому що вже про це всі почали говорити. Дякую вам велике за вашу увагу, дякую вам велике за підписки. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Закликаю бути спонсором каналу. Це мені допомагає. Допомагає створювати свій контент.
Дякую вам велике усім, і тим, хто дивиться постійно, і тим, хто прийшов до нас в перший раз. Не залишайте мій канал, повірте мені, я вам пригожусь. Дзвоніть на індивідуальні консультації, замовляйте подачі звітності, замовляйте зміни у вашому ФОПі, провести, усе. Були такі дзвінки, коли люди встидалися дзвонити, боялися, бо думали, що занадто дорого. Ні, не занадто. Є стандарт цін, він абсолютно спокійний, нічого такого немає завищеного, повірте мені, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся. Я завжди тільки за. З дуже великою повагою відношусь до тих людей, які платять податки і намагаються самі щось зробити, вивчити і розібратися. Це дуже великий від мене респект. Сьогодні дзвонила жіночка, я їй про це сказала. Вона каже, я так намагаюся усе, але стільки багато інформації. Краще перепитаю. Розумієте? Так що не встидайтесь, дзвоніть без проблем. Усе вирішимо. Якщо щось не вирішимо, то дамо хоча б вектор направлення, куди йти. Все, дякую за увагу.